Вітаю всіх! Пропоную вам розклад, що вам радість подарує. Ну, іноді ми вважаємо, що для нас хтось фінанси вважає за радість, хтось міцне здоров'я, хтось вважає, що гарні стосунки радість. А от насправді, що вам подарує радість? На три варіанти. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. Я починаю з першого, що вам радість подарує. Справедливість. Для вас радістю буде те, якщо ви будете обмінюватися енергією, фінансами, спілкуванням, всім, що у вас є, на рівних із тим, з ким ви будете спілкуватися. Тобто ви хочете, скільки вкладаєте, стільки і отримувати навзаєм. А якщо стосується якихось робочих питань або щось у соціальній сфері, то це говорить про те, що ви хочете, щоб вирішилися ваші питання на вашу користь по справедливості, тобто по закону, так, як це вам має бути. І зараз, можливо, ви виважуєте для себе, чи варто вступати у цю боротьбу, чи не варто. Виважуєте всі за і всі проти. Але справедливість говорить, дійте. Ви отримаєте свою радість. Тож бажаю першому варіанту отримати свою радість. Другий варіант. Паж кубків. Для другого варіанта декілька питань може бути. По-перше, хтось хоче мати і міцне здоров'я, вийти із якихось неприємних ситуацій, де, можливо, на вас наговорювали, щось пліткували, заважали вам іти у нове, в те, що вам потрібне. І швидше за все це стосувалося родини, і, можливо, навіть когось із менших членів вашої родини. І ви, для вас буде радістю, якщо ви урівноважите оцей баланс у своєму житті, тобто будете відчувати, що у вас всередині є гармонія, ви відчуваєте позитивні емоції і сміливо можете рухатися до того, що ви собі хочете мати в житті. І якщо це стосується особистих стосунків, то це говорить про те, що, можливо, хтось хоче отримати другий шанс на відновлення стосунків. Тобто наразі це спілкування перервано, ви не спілкуєтеся, але бажання відновити все у вас є, воно у вас присутнє. Тож бажаю другому варіанту, щоб ви отримали свою радість. Третій варіант. Що для вас радість?
Блазень перевернутий. Для вас радістю буде те, що ви зможете сміливо вирішувати свої питання, не остерігаючись того, що десь ви можете оступитися, десь якісь плітки, наговори, різні неприємні ситуації, можливо, вам заважають іти у нове, жити так, як вам того бажається, з чистим серцем, з добрими намірами. Але от у вас якась оці розмови, якісь наговори, воно у вас все время круте і круте в одних і тих самих подіях, ви не можете ніяк з того вийти. Тож ви повинні розуміти, що для вас буде радістю, якщо ви з цієї ситуації зможете вийти і будете тоді жити у нових енергіях. Тобто у вас будуть інші думки, у вас будуть якісь плани, буде спілкування позитивного багато, а не так, як наразі, з ким не говорите, то так, можливо, хто які плітки вам і доносить, а вас це весь час турбує або напружує. Тож така радість для вас, якщо ви зможете віднайти е, ну, ваш напрямок, який вам допоможе вийти із цієї ситуації. В цьому для вас буде радість, третій варіант. А я бажаю всім, хай для вас буде щоденно радість.